Так, привіт, громадо. Ну що, снять вам знову відео. Знову бачите, день сьогодні новий. Кидаємо ми м, карбамід. І хочу, <laughs> як бо вчора зняв відео. Все розповів, як я роблю. І знайшлися древні ді- динозаври із Совєтського Союзу, які учили агрономію, типа академії кончили сімдесят років назад, чи скільки їм там років. Ну я так поняв, якийсь дедушка, який м, із Совєтського Союзу, м, як кажуть, скучає, йому тоді хорошо було, бо піпіська стояла в нього, і дівчата його любили, а зараз він, він не може нічого зробити. І пише такі злобні коментарі, що він, типа, мол, учений, сімдесят років назад учився, і його такому не вчили, що це ми робимо бред, що ми неправильно робимо, що ми все, ми, коротше, гроші на вітер, що воно вивітриться, що воно промиється, що воно десь дінеться, що воно, коротше, я не знаю навіть що. Ну, взагалі, в такому стилі коментарі, що типа наука цього не признає. Типа совєтська, типа він учився сімдесят років, не дай Боже карбамід кинуть на голу землю. Це що? Це що то з чим-то, його обов'язково треба заробляти, і обов'язково треба, ну, коротше, все. Просто затія безнадіжна. Так. А тепер розповідаю, що це ми вже робимо, вже років десять я роблю. І ніяких оцього, що все розказують, не відбувається. Навіть в мене там на металоломі, коротше, металолом, там така всякий хлам. І колись згребли, вибрали із, не знаю, де ми з чого вибрали, карбамід із болотом такий страшний, що його не було куди розкидати. Я його там кинув під той металолом, ну, відро карбаміда. Мішок такий, отой цей же згнив уже. І він там лежить уже такий при, при цей, абсолютно нічого не вивітрилося. Дощ, під дощами лежить, під цим, пожовтів такий лежить, собі з болотом перемішався, ще досі так і лежить. Взагалі нікуди нічого не випарувалося, абсолютно, блін. Ну, <laughs> як він може випаруватися, як він. Ну, саме головне зараз що? Карбаміду. Зараз саме головне зв'язатися з вологою. Ось дивіться, яке сонце вале, капець.
І сніжок. Останній сніжок, який випаде в нашому цьому годі. Зараз це, цю ніч було сім градусів морозу. Я їду, ось підкидує мене капець, як по бетону. Воно ж, ну, грудки позамерзали. Ну як, є де рівні поля, де є трошки так неприятно їхати. Коротше, поле забетоніроване. Волога зараз ось сонечко блисне, воно тільки раз, і все пішло, зв'язалося з ґрунтом. Карбамід <coughs> до п'ятнадцяти градусів тепла він не переходить з форми в форму. Це амідна форма, яка потім перейде колись в нітратну. Нітратна форма стане доступною для рослин. А амідна форма недоступна, вона там чуть щось там відсотків п'ять тільки коренями може споживатися. І то є вблизі кореня. Вона взагалі нерухома в землі, то є немобільна. В неї іонозаряд положительний, ну, плюсовий, іменно в молекули, як розпадається, і він прив'язується з ґрунтовим комплексом, ну, тобто ґрунт мінусовий заряд. І, і все. Він буде лежати до п'ятнадцяти градусів. Це тобто, коли в травні, десь чи в квітні, в кінці, коли земля прогріється до п'ятнадцяти градусів, підуть процеси, ну, переход, почне переходить в нітратну форму, і тоді почне доступний для рослини бути. Я ж кажу, зараз я вибираю момент, просто момент чудовий. Дивіться, сонечко, ні вітру, взагалі погода балдіє. сім градусів морозу. Волога присутня. Через два дня в нас передають уже плюс десять. Не знаю, на десять днів я дивлюсь погоду, там шість, вісім, десять градусів днем буде. <coughs> Що вже ти не влізеш ніяк. І хто зна, коли вони ті вікна будуть. І ще, ще я скажу, що це ми кидаємо карбамід. А потім ще треба кинути селітру. Ну, селітру я не буду кидати зараз. Я селітру буду кидати коли? Перед вегетацією. Тобто за десять днів, там, ну, вже дивитися треба. І то може і не вийти. Або по вегетації прийдеться вже кидати. Ми навіть кидали по вегетації під дощ. Ну, тобто, я, чим класно, що по нулю я можу їздити ось по рештках, навіть який дощик пройшов, трошки провітрилося, і я собі їду по, ну, по землі. У мене технологічні колії, ну, тобто як колії.
Ось ось слід, його навіть ще зараз видно, бачите, слід. І я по цьому сліду їду. І ще одне, бо зараз кажуть любителі по Бузніцькому внести. Який мені Бузніцький отут у рештках соломи? Якщо весною волога, під соломою постійно волога земля. Як, що я тут сівалкою внесу? Ну це просто ще одна посівна, ще один дурдом. Ну як, типа, провести оце все, всю роботу. Зараз ви не повірите, вчора залили повен бак солярки, закидали п'ятдесят гектар. Все, вже кінець. Ну, бачите, кінець, все. Закидали п'ятдесят гектар, двадцять п'ять літрів солярки я не залив. двадцять п'ять літрів солярки я не залив. Мені пішло по пів літри на цей, пів літри на гектар. Коротше, обкидать, закидать, ну, провести цю операцію. Це взагалі, що